Топ 10 штук, за які я сумую найбільше, значить, плацкарт це просто боє. Я б за плацкарт я не знав, щоб я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я от задав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, така, пані, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто сваряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайб посратися, а зробиться якось приємно. Ну, коли це так. Він коли так, що це взагалі не приємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, такі от справжнє, за базаром українським дуже скучав. Тут, тут нема такого. Тут вже все біло, техна логіка, це все історія. Ну мені не так, воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися відчуть оце все ти побачить обличчя людей, які блюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала на головою, Це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жарежа, сплювалися на щось. Але це нормально людина постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати що у вас є в житті зараз. Бо далі може бути гірше, ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалася тим, що є. Звісно, дуже це українська доставка, український сервіс, це то що ваше мені б хотілось би просто відчувати кожен день ніде в світі такого нема. І якщо чесно, і медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там, друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якісь срач, панос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися, культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить чи якісь операції, що воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть у ці дуже багаті кінці, саме так вони і роблять. Воно? Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну ці насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, цілком в цілому дуже сумується Україну, яка була до війни.